Обговоримо нюанси морального сприйняття крадіжки. Тобто є певні питання з присмаком дилеми, які потребують нашої з вами уваги. Так от, давайте питання перше. Чи може виживання виправдати крадіжку? Бувають такі ситуації, коли люди, у яких немає коштів на харчування, взагалі немає ніякого майна, нічого у них немає, вирушають в пригоду щось украсти і пояснюють цю ситуацію відсутністю у них взагалі їжі, у їхніх рідних, зокрема. І чи можна сказати, що це от певною мірою повинно робити їх вчинок в очах суспільства, в очах судді менш таким злочинним, якщо можна так сказати, менш небезпечним? Не знаю. Друге питання. А чи крадіжка у певних юридичних осіб, у держави, зокрема, менш аморальна, ніж крадіжка у людей? До прикладу, в радянські часи вкрасти у людини, ну, морально принаймні, осуджувалось більше, ніж коли вкрасти майно колгоспу чи держави. А як вважаєте ви, наскільки тут присутнє правило моралі? Чи можна сказати, що от у сусіда красти не можна, а в якогось там працівника на роботі можна, а, наприклад, у мами красти не можна, або навпаки можна у родичів красти, бо це родичі і майно нібито спільне. Як ви гадаєте? Чи можна красти у держави? Чи можна красти у певного заводу, фабрики? Або у фабрики, яка не виплачує вам заробітну плату? Чи можна у неї красти? У певної держави, майно якої чомусь, можливо, здається, є привабливим для того, щоб його поцупити. Можливо, люди, які крадуть, мають певне випробування, яке надумане ними, придумане для того, щоб зменшити моральні оці переживання у зв'язку з тим, що вони беруть майно, яке їм не належить. Можливо, деякі люди придумують певну відмазку, певну сатисфакцію, що те майно, яке вони крадуть, це певна компенсація за ті страждання, які вони понесли у зв'язку з поведінкою власника того майна, Різне буває. Сюди ж ми відносимо і питання, чи впливає бідність на моральність крадіжки. Це все сюди ж, про виживання. А цифрові крадіжки – це взагалі крадіжки, коли крадуть, до прикладу, біткоїни чи якісь електронні гроші, віртуальні гроші, якісь картинки крадуть, якусь інформацію, файли, паролі. Чи це крадіжка, чи ні? І чи повинні ці дії каратися так же ж, як і крадіжка, до прикладу, гаманця чи автомобіля? Це також може бути одним із питань, над яким варто все ж таки подумати і зробити розмежування у своєму ментальному просторі. А чи існують взагалі чесні крадіжки? Уже ми сьогодні торкалися у цьому відео, коли, до прикладу, роботодавець не доплачує заробітну плату або взагалі її не платить. І чи можна як компенсацію заробітної плати задіяти крадіжку? Або крадіжка в таких складних життєвих ситуаціях, коли потрібно прогодувати когось, себе, родичів, або щоб спасти життя інших людей, підтримати їх. Так чи інакше, але це відео я засняв для того, щоб привернути увагу до неоднозначності такого, здавалося б, однозначного питання крадіжки. Ми всього лише декілька пунктів обговорили. І є над чим задуматись, чи не так. Ви можете також прокоментувати, в яких ще неоднозначних ситуаціях ви опинялися, коли хтось стосовно вас щось крав, або, можливо, ви це робили. До прикладу, в дитинстві, коли не вважали свої дії такими, які повинні засуджуватись. Коротше кажучи, є над чим подумати. І я думаю, що це дуже добре. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.